Доброго дня, шановні друзі! Щось мене сьогодні потягнуло на роботу по конвеєру. То зараз зробила фарш, говяже м'ясо, свинина і грудка. І думаю, ну кожен раз потрошки чіпати, потрошки робити. Ну, правда, я не працюю, зараз роботи нема. Але оце воськання. Ось це я взяла. Бачите, я свою обвалюю котлетки кукурузній муці, така крупка. Ось тут так формую. Тут вони в мене, бачите, шкварчать, піджарюються отак гарненько. Ось. От я їх піджарюються, а тут я взяла таку собі сінічку, і вони якби трошечки доходять. Ось вони готовенькі. Ну, щоб не робити кожен раз, не стояти біля плити. Все одно заготовки роблять, і чим тримати їх, можна було б так заморозити сирими, але я думаю, що пожареними це буде краще. Готовий витягнути, розігріти і посмакувати. Сюди у фарш я додала тільки цибулю, чесничок і перчик. Такого нічого не додавала, чисте м'ясо, тобто ніяких добавок, ні хліба, ні нічогісінького. Такі вони, як по-канадськи трохи. Вони нічого не додають. Думаю, та не буду я нічого додавати, хай буде натурально. Так що смачного нам і вам. І буду закінчувати всю свою роботу. Бувайте здорові, смачного!